Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Зранку, як і завжди, повиводила на вигін свою живність, погодувала курей та собаку, і тепер мій час. Із чашкою кави сиджу в дворі і дивлюся. Яке безладдя? Робиш на городі, тобто на подвір'ї і в хаті нічого не робиться. Робиш у хаті, на городі нічого не робиться. Оце ж показувала вам під яблунею дві попінки квасолі винесла з города. То сиджу, лущу її. Оце вже таку купу, ну, половину, мабуть, полущила. На городі все сухе. Оці квіти сію, це як лотерея, все залежить від погоди. Одного року аж до морозів усе буяє, квітне, а іншого посохне все ще в серпні. Ну, вже половину полущила, одну каструльку квасолі. Оце умка чемний, якось спокійно лежить. Із дуба падає жовте листя, нагадує нам, що вже осінь. Так швидко літо промайнули, довше чекали на нього. Піду цю квасолю висиплю. Оце таке позакопувала катакомби, а він знов понакопував їх, лежить там пів метра яма під ним. Це якось заспокоївся, на горобців і метеликів не гавкає. І оце так увесь день висиділа в холодочку. Сонце вже до заходу повертається. А таки ж долущила цю квасолю, длубалася, длубалася в ній, пальці болять, спина болить. Трохи в траві ще тут залишилось позбирати, але вже, мабуть, завтра. Сьогодні вже не маю сили. Хоч і сидяча робота, але важка. Оце скільки налущила квасольки цієї. Посохне на сонці і можна на зберігання відправляти. Раночку, друзі, всім. Думала, буде як в кіно, півень випрямить крила, закричить кукуріку, всіх з новим ранком привітає, а він щось не хоче. Сьогодні 10 вересня, ось які прикмети прочитала на сьогоднішній день. Якщо багато горобини, то до похмурої осені й суворої зими. А якщо мало горобини, то осінь буде сухою, а зима пізньою. Цього дня потрібно принести гілочку горобини в хату, але я ось біля входу почепила гілочку як захист від злих сил. Наші пращури вірили, що нечисть боїться горобини і обходить її стороною. Он дерево висаджене неподалік від будинку у мене. За ялиновим гіллям його звідси не видно. Також вірили, що цього дня треба збирати горобину, сушити, готувати варення з неї та настоянки. Ой, погляньте, який метелик на мене сів.
Але годі лірики, прийшла натерти гарбуза курям, замішати. Пізніше ще й козі наріжу. Оцих гарбузів кашових багато цього року. А це не подумайте, що курку я хотіла обскубти для бульйону. Це в нас собака таку шкоду зробив. Лишилося п'ятеро курей, четверо. А ця лише нещодавно додому повернулася. Де вона була, де переховувалася, чи кудись забігла з переляку, невідомо. Але прийшла ото така обскубана аж до крові. І вже як подумати, то 5 курок, це ж не 4, це вже ж інша справа, я вже ж господиня. А не так, як ото в пісні про ту невдатну господиню, що два городи обробила, одна диня вродила. 5 курок, я господиня вже. Сміятися не плакать, як то кажуть. Оце перенесла все квасолиння на горище, взимку його хоче вівці та коза поїдять. Підгребла тут все, щоб чистенько було. Там в сусідів в садку кози десь припнуті, не видно їх звідси. Цього року не показувала вам, ні як вивозили пасіку на кочівлю, ні як привезли. Ото тільки катакомби тоді позакопувала, тому що Умка понарівав, а хлопці вулики носили ж. Тож біля воріт, то щоб ноги собі не позламували. Біля воріт на город я маю на увазі. У нас влітку тут якийсь собака до сусідів прибився, вони його приютили. У них немає ніякого господарства і, як виявилося, той собака їсть курей. Спочатку в однієї сусідки, потім в іншої, потім ото до нас забрався. І нікуди ж він не дівся, точніше вона, собака жіночого роду. Оце бігає до нас, тут дорогу таку натоптала, як коняка, ото тягне сюди все, і оце все тут повикопувала, тюльпани, кущ цибулі декоративний, тут уже кілька цибулинок посадила, все стоптане, зламане, оце чиєсь притягла черевики чиїсь, тут дорога, оце все валяється, щоб ви не думали, що то в мене такий безлад, то все закладаю, тому що вона підкопується під воротами, пролазить, оце скрізь пір'я з курей валяється, і не тільки пір'я, там і залишки сухих скелетів. І оце ж треба мені його прибирати, і та собака ніде не дівається. Вона тут сидить у нас, у сіні кубло зробила, боїсь, щоб ще й цуценят не навела. Невесело. Винесла 2 ящики перцю, багато попеклося, буду щось робити. Але що це за переполох? Гляньте, гляньте, ви бачите те, що я, білочка, білочка. Дивіться, сиджу на місці, не буду підніматися, щоб її не налякати. Буду спостерігати. Дивіться, по стовпу, по опорі, залізла на дах. Горобці всі переполохалися, за нею слідком.
Дивіться, на ялинку, з даху на ялинку. Перескочила на ялинку на гілля. Ой, камерою навела, а білочку випустила із виду. Точніше, сама на неї дивлюся, а камеру в інший бік навела. Білочка із однієї ялинки перескочила на іншу, налякала горобців, вони не можуть зрозуміти, що це за птах такий. На нас не схожий, а літає. От дивина. Хоча часто в нас вони бувають на подвір'ї. Ялини високі, горобина, горіх, дуб. Тут вони знаходять для себе поживу. А я продовжую різати перець, буду закривати, мабуть, зварю лечо на зиму. Ось не показувала, яка мені передача була. Зі столиці передали, там банки набагато дешевші, 16 штук під ключ і 16 гвинтові, під гвинтові кришки. Помию гарненько, повисушую. Оце лечо ще буду готувати. Уже я показувала минулого року рецепт, цього року закривала теж. І про кришки "Хуторянка". Мені син минулого разу передав, я запитувала, чи може хтось сказати, які вони, тому що нещодавно прочитала відгук, одна жінка писала: не купуйте, вони всі браковані, у мене всі кришки попіддувалися. Ну, це помітила, на одній трохи гумка вилізла. Але не знаю, чи стоятиме все. Баночки переверну догори дном, ну, все як і завжди. 11 баночок вийшло, залишилось іще в каструлі, відварю на вечір вермішель, ну і буде як соус. Думаю, що кришки будь-якої торгової марки можуть бути бракована якась партія. Тому сподіваюся, що все буде добре. Поливала квіти в дворі, ці вже, мабуть, завтра полю, тому що вже майже 19 година, уже треба заводити свою живність на ніч. День уже помітно зменшився, отак і живем, день за днем минає. Мирного неба над головою всім і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.